Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини. Зведення від О В А за добу.
двадцять перша нуль один, Чугуївський район, Слобожанська територіальна громада, село Лиман. Внаслідок падіння уламків збитого Б П Л А «Шахед» на відкриту територію пошкоджено будинок та господарська будівля. одинадцята п'ятдесят, Ізюмський район, Донецька територіальна громада, село П'ятигірське. За межами населеного пункту в полі виявлено уламки збитої ракети. Попередньо Х п'ятдесят дев'ять. одинадцята нуль нуль, Куп'янський район, місто Куп'янськ. Внаслідок удару Б П Л А типу «Молнія» постраждав сімдесятитрирічний чоловік. десята п'ятдесят, Ізюмський район, Балаклійська територіальна громада. Між населеними пунктами в полі виявлено уламки збитої ракети. Попередньо Х п'ятдесят дев'ять. дев'ята нуль нуль, Берестинський район, Берестинська територіальна громада. Між населеними пунктами зафіксували ворожий обстріл по відкритій території. Без постраждалих. восьма п'ятдесят, Куп'янський район, місто Куп'янськ. Внаслідок удару F P V-дрона пошкоджено скління вікон дев'ятиповерхового житлового будинку. В результаті посилення заходів з евакуації з Куп'янського та Борівського напрямків евакуйовано п'ятдесят людей.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено тридцять один оперативний виїзд.
За добу на Харківщині сталася одна пожежа, спричинена ворожими обстрілами. Ввечері ворог завдав удару Б П Л А по селу Лиман Слобожанської громади Чугуївського району. Внаслідок влучання виникла пожежа на відкритій території. Горіла трава на площі п'ятдесят квадратних метрів. Постраждалих немає. Протягом доби на пожежах загинула одна особа. О десятій на номер сто один надійшло повідомлення про пожежу в житловій чотириповерхівці на вулиці Шевченка у селищі Слобожанське Чугуївського району. Рятувальники Де Ес Ен Ес, які прибули на місце подій, встановили, що загоряння виникло на кухні у квартирі на четвертому поверсі. Площа пожежі склала два квадратних метри. Під час її розвідки рятувальники виявили тіло загиблої жінки тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року народження. Працювали два оперативні відділення Де Ес Ен Ес на автоцистернах. Причина виникнення займання наразі встановлюється. п'ятнадцятого січня рятувальники Де Ес Ен Ес залучались до проведення заходів з евакуації мешканців Куп'янського району. За допомогою броньованого автомобіля вивезли із села Кіндрашівка одну особу. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено сімдесят вісім одиниць вибухонебезпечних предметів.
Співробітники Нацполіції документували наслідки чергових воєнних злочинів окупантів.
Протягом доби внаслідок злочинних дій військових Р Ф на Харківщині дістав поранення цивільний чоловік. Росіяни застосували проти мирних мешканців області ракети Б П Л А, Еф Пі Ві-дрони, Ер Ес Зе Ве. Наші сили П П О відпрацювали частину ворожих ракет і безпілотників. п'ятнадцяте січня. Село Курилівка, Куп'янський район, друга ночі, вид озброєння встановлюється. Пошкоджено приватний будинок, Дві господарчі споруди. Село Попівка, Берестинський район, друга ночі, Б П Л А. Пошкоджено житловий будинок. Село Хрестище, Берестинський район, шоста десять, ракета. Влучання відбулося по відкритій місцевості. Пошкоджено цивільний автомобіль. Село Осіївка, Ізюмський район, шоста десять, ракета Х п'ятдесят дев'ять. Пошкоджено приміщення підприємства. Село П'ятигірське, Ізюмський район, шоста десять, ракета Х п'ятдесят дев'ять. Влучання по відкритій місцевості. Село Лозовенька, Ізюмський район, шоста п'ятдесят, ракета Х п'ятдесят дев'ять. Пошкоджено ЛЕП. Місто Куп'янськ, восьма п'ятдесят, Еф Пі ві-дрон. Пошкоджено багатоповерховий будинок. одинадцята нуль нуль, Б П Л А «Молнія». Влучання по відкритій місцевості. Дістав поранення цивільний чоловік. Село Кіндрашівка, Куп'янський район, восьма п'ятдесят три, Еф Пі ві-дрон. Без постраждалих. Село Осиново, Куп'янський район, десята тридцять, Ер Ес Зе Ве «Ураган». Пошкоджено приватний будинок. Село Лиман, Чугуївський район, двадцять перша нуль нуль, Б П Л А «Шахед». Влучання на відкриту ділянку місцевості. Пошкоджено господарську будівлю. п'ятнадцятого січня поліцейські здійснили двадцять оглядів місць подій, внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості про двадцять чотири кримінальні провадження, пов'язані зі збройною агресією Російської Федерації. Триває евакуація з населених пунктів, які потерпають від постійних обстрілів з боку військових Р Ф і в яких оголошена обов'язкова евакуація. п'ятнадцятого січня з небезпечних районів Харківської області поліцейські евакуювали вісім місцевих мешканців. Куп'янський район – сім, Ізюмський район – одного.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку противник двічі штурмував позиції наших підрозділів у районах Вовчанська та Тихого. На Куп'янському напрямку агресор проводив наступальні дії в районах населених пунктів Кіндрашівка, Загризове, Тополі та Петропавлівка, де українські захисники зупинили п'ять ворожих атак.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.